З цими ж людьми.
Як достукатися, якщо ми бачимо, наші журналісти, наприклад, приїжджають в Маріуполь, і вони звідти намагаються тікати через те, що дуже агресивне населення ставиться?
Лобову атаку, я вам скажу, з військовими, чиновниками, навіть журналістами нічого не вийде. Тут треба було, щоб канали довіри, коли ми їх готуємо, ці зустрічі, коли ми довіряємо один одному, ми попередньо погоджуємо позиції, погоджуємо формат, погоджуємо безпеку.
Поступово.
Погоджуємо безпеку, навіть швидко, але погоджуємо безпеку кожного. Ми приїжджаємо вже і ми зустрічаємося як дві сторони. Але ми відповідальні за формат, за безпеку нашої зустрічі. Відповідно, порядок денний, який визначений, ми попередньо вже бачимо, що в нас є спільне бачення. І далі ми ведемо дискусію, намічаємо конкретний план дій. Він є вже. Не то, що там ми теоретично говоримо, вже конкретно пошагово. Я говорю, вже місяць ми про це добиваємося. 18 пунктів готових. Але ми, оце навіть наш форум, все, не підмінимо владу. Тому що рішення і відповідальність на них лежить обов'язково політичне, юридичне рішення однозначно, але і оперативний склад дій повинні бути.
Політична воля потрібна.
Те, що говорить, кредит довір'я напрацьовується поки не на офіційному рівні. До наших зустрічей офіційних, до зустрічі з представниками ЗМІ треба, щоб якраз попередньо була проведена глибока робота, я скажу оперативно, це як чисто спецслужби термін, але так, якщо ми загально беремо, це робота по кредиту довіри. Контакти, наприклад, директорів заводів з центром прекрасні, друзі, ректори, наприклад, профспілки, представники військових, представники спецслужб, навіть ті, які захоплені. Навіть зараз вони контактують між собою, говорять, ми готові до діалогу. От через цих людей, які звідси і звідти, ми готуємо, відповідно, зустрічі, готуємо позиції, ми гарантуємо безпеку, припиняємо на цей період всі любі військові дії і відводимо навіть війська наші і тому подібне.
І ведемо переговори.
І починаємо переговори в системі тиші. От якраз перший сигнал, що переговори успішні, це припинення любих операцій і з боку влади, і з боку, відповідно, бойовиків, і розпочаток чи початок переговорів. Це буде для всього суспільства нормальний сигнал.